Оговтуються від влучання в їхню оселю уламків російської ракети. Розбирають завали та дякують Богу, що живі. Світлана Павлішина каже, все сталося на світанку. У хаті їх було троє – вона, чоловік та 81-річна мати.
Гул, і отако сяйво, знаєте, як ото місячне сяйво. І воно відлітало, куски. О, вдарилося воно, отакий шар, он він там лежить, такий м'яч желізний. Оце осколок, он там коло вишні, коло воріт. Вдарився в фронтон, а в мене на горі сіно, забита гора. І воно почало спалахнути горіти. Якби я подзвонила до дочки, забрала документи, паспорта, оце що я вискочила, і маму вивела на город. Потім почала худобу з хліва вигонити і пустила її, куди світ бачив.
Через влучання в будинок уламків ракети вщент зруйновано дах. Частину меблів та речей, а також стелю зіпсувала вода, якою гасили вогонь.
Ось дивіться, бачите? Дивіться, все пообвалилося, воно все впаде. Оце, що встигли, а це вже все. Це зараз будемо все виносити. Шкода, а життя одне. Дякувати Богу, що я лишилася жива.
Все, що вціліло, каже Світлана Павлішина, винесли на подвір'я. Ранок 27 серпня запам'ятає надовго, каже Юрій Павлішин.
Прокинувся в 5 часов ранку, тільки встав з дивана і вибух. Я вискочив на двір, зразу, не зрозумів, що це робиться. Думав, глянув, на хаті вже хата горить. Вже. Машиною вискочив, і до пожарної доїхав, то вони вже з брами виїжджали.
Поруч із помешканням Павлішиних працюють вибухотехніки. Город родини та прилеглу територію обстежують на наявність касетних боєприпасів. Не на камеру, каже представник поліції.
Ми вибухотехніки спільно з ДСНС будемо знищувати, навірно, на місці. Елементи, які є вражаючі і дуже небезпечні.
Голова Іллінецької громади Володимир Ящук каже, на місце виїздила робоча комісія. Для відновлення помешкання родини Павлішиних залучать як гроші громади, так і благодійників.
Зараз комісія порахує, скільки треба матеріалу. З понеділка вже приступимо до відновлювальних робіт. Вже будуть матеріали. Зараз ми заказали брезенти, щоб хату накрити, але мені радять, щоб воно на сонці було, щоб висохла стеля, бо ж налили багато води. Дві потужних пожарних, Липовецька і Іллінецька, загасили, і наша комунальна підвозила воду. Ми хотіли бабушку забрати на цей період, щоб вона 43-го року, щоб вона побула в нашому пансіонаті. Дочка категорично відмовилась.
На час ремонту 81-річну бабусю поселять у літній кухні. Самі ж спатимуть просто неба, каже Світлана Павлішина.
Ось, дивіться, знесла речі. Бачите, оце в мене тут літня кухня. От тут, оце все скинула тут. Там в мене лежанка, я це все поскладала. Бачите, це все з хати, що я все позабирала. Оце тут мама буде, а ми на дворі будемо ночувати з чоловіком. А де ми будемо?
В чесноті не в обіді. Мусимо прожити.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Коли вже все оговталося, ну.